Друзі, ви тільки, тільки погляньте, яка тут краса. Яка тут річка. Це рай для щуки. І не тільки для щуки. Гляньте. Краса. А ми йдемо далі, до початку нашої рибалки. Тут ми пропливемо, але вже ближче до обіду. Що, друзі, роблю перші закиди. Почну ось з такого рака Crazy Fish'овського. Просто щоб перевірити поводочок. Тому що на минулій рибалці в мене відламалось ось тут вушко. І щука відламала воблера. Тому спочатку пробую щось недороге, пару закидів, чи просто тримає поводочок. Ось, друзі, щоб ви розуміли наслідки роботи браконьєрів. Карасик десь такий, ну от, кіло, не менше. Чому наслідки роботи браконьєрів? Тому що ті підараси залишають сітки на день, на два. Звісно, риба не витримує скільки, помирає. І вони її, звісно ж, додому не забирають, а викидають. І ось такі карасики. Чому знаю? Тому що я регулярно тут дістаю сітки з такими от мертвими карасями, линами. Ось, друзі, американська класика. Dardevle. Не зацепляйка. Пробуємо по мілячку. Поки що на неї не було клювак на минулих рибалках, хоча на інші клювало. Тепер спробую того, на який у мене була покльовка і який обламала поводок на минулій рибалці. Це копія на всім відомого шакаловського тайніка. Правда, то в мене була копія від Strike Pro, а це копія від Flagman. Оцінюю, як вона працює. Та ніби так само. Тоже дуже розмашиста гра. Правда, хвостик в нього такий ніжний, я не знаю, скільки він рибалок витримає. Strike Pro-шного кращий хвостик. З такого щільного силікона. А тут зовсім м'якенький.
Звісно, що дуже важливо, це рівний поводок. Якщо поводок не рівний, сталька, гра буде зовсім-зовсім погана. Але це більш важливо для бента. Я ще минулого разу на бента ловив, там взагалі, якщо поводок хоч трошки нерівний, все, можна не розраховувати на покльовку. Тому поводками треба запасатися. Є! Є, хороша. Ну як хороша. Ух, що творить? Це за півкіло. Це грамів 600-700. Так, інструмент я не дістав поки що. Я сподіваюся, що вам дуже гарно було це все видно. Дуже обережно знімайте щуку. Краще ліпгріпом брати, я забув ліпгріп. Ось така краса пішла. Так, тут дуже гарне місце. От саме оцей мілячок. Тут має бути щук. Він тут точно є. Чи зможу я його на воблера взяти? Ви це бачили? Ось тут біля лодки взяти хотіла. Да, на вимотці. Ох, який викид був. Не знаю, видно вам чи ні. Точно на тому місці, де в мене щука відкусила воблер. На минулій рибалці. Зараз, до речі, є сенс його там подивитись, тому що він плаваючий. І якщо вона його одразу десь там виплюнула, ну, тобто він десь в траву не запутався, то він має всплисти.
<laughs> Ой, жаль, не зняв вам. Ось таким шнурочком розловив чіку. Chiquitita baby F1. Плаваюча. І втопив шнурка. Супер, супер, супер. Друга щучка сьогодні. Правда, вона ця дрібніша ще за першу. Ну нічого. Будемо далі пробувати. Має бути щось гарне. Тут зовсім мілячок. Є у мене одна дуже цікава приманка для цього міляка. Зараз спробуємо її. А є у мене ось такий Megabass i-wing. Ось. Ось така краса. I-wing 2020. Юкіто. Спробуємо. І є в мене, звісно, ще Антракс, який я також хотів сьогодні випробувати. І тут для нього також ідеально. Ви це бачили? Бля. Клас. Я думаю, ви це бачили. Промахнулася щукенція. Хороша. <laughs> Добрала. З першої спроби не взяла, з другої добрала. Так, це Williams wabler. Срібляста дрібного розміру. Ух ти що. Срібляста з чешуйками ось така. William wabler. Щучка грам 400-500. Ух, втопив. Втопив щуку.
Є удар. Був удар. І вона пробувала доїсти. Є удар і пробувала доїсти. Десь тут. Знову. Що ж таке? Знову, знову, знову діло. Є. Є. Взяла, добрала. Зрізала. Бляха-муха. Зрізала. Блін. Ой, жаль, жаль, жаль. Зрізала. Короткий повідець. Так, хтось взяв на цикадку. Щучка. Посередині, до речі. Не під берегом, а посередині. Спрацювала. Є контакт. Пробуємо ще. Тут якраз мілячок, вихід з ямки, вон тут ямка. Тут вихід з ямки, тут рибка стоїть. І окунь, щука, на ямі нічого нема. Дуже перспективний мілячок обловлюю. Тут по-любому щось має бути. Не вірю, щоб я тут нічого не зловив. Є! Хорош. <laughs> Щупачка.
Невеличка. Отакенна. Хорошо. Тільки сказав, що не вірю, щоб нічого не зловив. Одразу щучка. Де мені тут на міляку достатньо. Другу щучку на цьому міляку взяв. Одна на цикадку, одна на воблер. Ну, крупної немає. Ну, напевно, крупна мені відкусила. Блесну воблера. Також вихід з мілячка на глибину. Ну як глибина? Тут метра два, далі йде таке плесо. Великої ямки немає. Але отут зовсім мілко, бачите. Мальочок ходить. І на цьому виході теж завжди щучка стоїть під травою. Пробуємо, пробуємо. Сьогодні вже зловив штук 5. Думаю, вони в кадр попали. Але жодної хорошої. Зняв кільце, перестало зачіплятися. З кільцем, звісно, свободи рухів багато, більше, але постійно чіпляється. Не варто використовувати кожен другий закид безполезний. Була покльовочка. А, вона і є. Риба є. Ха-ха, клас. Ха-ха. А, як ж ти зачепилась за плавець. Сподіваюсь, виживе. Трошки кровить почала. Добрала тайніка. Ще один шнурцер. <laughs> Ой, флагмановський тайнік косить. Поки що. Але все дріб'язок. Ой-ой-ой, глаз, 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 глаз. Не дергайся, будь ласка. Молодець. Давай. Хорошої немає поки.
Поставив O.S.P Bent Minnow 86, сразу була покльовка тільки що. Не знаю, встигли ви побачити чи ні. Але, на жаль, не засіклась, промазала. Ось такий. Одразу була клівака. Бачили? <laughs> З-під латишка викинулась. Бент. І головне, перед цим я там проводив флагмановського Tiny magallon. Нічого не було. Ох, яка пішла. Бачили, під латишком сиділа риба. Під лататтячком сиділа риба. Не обов'язково щука, може якась мирна віддихала. Я її злякав. Шикарний закид. Тут точно має бути щука. Мальок тут завжди ганяє вона. Вона тут пасеться. Стільки малька на цій мілині.
Зважаючи на те, що він такий кривий, цей Minnow Bent, летить він гарно. Так, поплили далі. Ось гарно видно, яка проводка. Тільки бенд зупиняється, його треба чуть-чуть піддьорнути. Бо якщо це робити енергійніше, або поки він не зупинився, він буде виходити наверх. А коли він виходить наверх, щука не клює. А отут ж воблер для таких місць. Правда, тут треба би... Ви це бачили? Йоп твою мать, оце була риба. <laughs> Оце була гарна щука. Окуньок тільки що за воблером виходив. Тут багато окуня в цьому місці. Але я зараз не хочу ловити окуня. Блесни є маленькі, бльосінки, коливалочки. Але нема бажання. Хочеться щуку хорошу зловити. Но її нема. Все. Так, друзі. Я буду збиратися вже. Досить на сьогодні. Рибу зловив. Воблери відпрацювали. Чудово, я б сказав. У мене питань немає.